Конечно.
Ви мені даєте звірити номера агрегату чи ні?
Згідно якого пункту правил?
А?
Я щось порушив?
Да, ви їдете без номерних агрегатів.
Я вам предоставив реєстраційну карту.
Ні, я не бачив документ цей.
Ось, будь ласка, ще раз показую.
Що там? Хто це вам видавав цей документ? Я його не бачив.
МРЕО.
А?
МРЕО.
МРЕО видавав?
Ось, дивіться. Ось, будь ласка.
Мені треба номера агрегату звірити. Номер кузова, відповідно до техпаспорту.
А номера агрегатів я не виходжу з машини, я не відкриваю.
А? Да не виходьте, мені капот підійміть, будь ласка, я звірю номера агрегату.
Я не виходжу з машини, не відкриваю капот.
А?
Я капот не відкриваю. Як ви мене в чомусь підозрюєте?
Да, я піду, мені машина без номерів, я тобі не видавалися.
Ви мене в чомусь підозрюєте? Тобто ви мене підозрюєте?
Я хочу звірити номера агрегатів відповідно до техпаспорту.
Ви мене в чому підозрюєте? Підозрюєте в чому?
Що-що?
В чому ви мене підозрюєте?
Ну, по номерам машини я маю право звірити номера агрегату.
Я вас ще раз питаю, в чому ви мене підозрюєте?
Підозрюю, що ну, я хочу звірити номера агрегату, чи співпадають номера агрегату, у вас машина знята з обліку, їдете без номерів.
Це ваша підозра, да? Скажіть, будь ласка, в чому ви мене підозрюєте? Прямо відповідь дайте.
Я вас не підозрюю ні в чому.
То чому я должен відкривати?
Я вас не підозрюю, я роблю свою роботу.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Посвідчення?
КМ 0106.
Ви мені ще своє не пред'явили.
І що?
Що значить, ну і що?
І що з того, що я вам не пред'явив?
Ви мені не пред'явили ще своє посвідчення.
Це то есть я должен первый вам пред'явити.
А?
То есть я должен первый вам пред'явити, да?
Ні, я не поняв.
Я должен вам первый пред'явити?
Ну я ж на вас прошу, що ви мені його пред'явили.
Ну так я вас прошу.
Правильно чи ні? Документи, будь ласка, ваші пред'явіть.
Я вас прошу.
Будь ласка.
Комар Микола Васильович, інспектор ДПС взводу номер 2 роти ДПС із забезпечення супроводження при УДАІ.
Да.
Сержант.
Що ще вас цікаво?
Так. Ні, більш нічого, будь ласка, причину зупинки.
Я, будь ласка, мені пред'явіть мені техпаспорт на автомобіль, де я перепишу номера агрегату вашого транспортного засобу.
Будь ласка. Будь ласка, техпаспорт мій.
І хочу його звірити з вашими з номерами кузова. Що ще вам не?
З якої радості? Ви мене ще раз питаю, в чомусь підозрюєте?
Я ще раз вам поясню. Зараз проходить комплексне оперативне відпрацювання.
При чому тут я до вашого відпрацювання? Ви чомусь проштрафились, чи що, що ви відпрацьовуєте?
Є закон України 3565. Якщо ви зараз мені не пред'явите водійське посвідчення, техпаспорт, буду вважати це непокорою співробітнику міліції.
А я вам ще раз повторюю.
А я вам ще раз поясню.
Даю вам питання, будь ласка, скажіть причину.
Да. По першу чергу, ви рухаєтеся без номерних знаків.
Я вам предоставив документ.
Пред'являєте мені бумагу пред'являєте.
Ось, будь ласка.
Правильно чи ні?
Ось, будь ласка, бумага лежить.
Я розумію, я подивився, я звіряю номера агрегату на право керування транспортним засобом вашим.
Ну і що ви хочете? Я ще раз питаю, ви мене в чомусь підозрюєте?
Маю повне право на це. Маю повне право.
В чому ви мене підозрюєте?
Я говорю, хочу звірити номера агрегату.
В чому ви мене підозрюєте? Що ви хочете?
Я вас не підозрюю. Зараз проходить оперативне відпрацювання в Київській області.
<laughs> Чого я должен користуватися вашим відпрацюванням?
Ще раз, це є закон України.
Це ваше відпрацювання, це не моє.
Ні. Це є комплексне оперативне, ви повинні виконати мою законну вимогу.
Я нічого не повинен. Це незаконна вимога.
Законна вимога. Я говорю, ви мені пред'являєте чи ні?
Незаконно. Ви мене зупинили, що я їду без номерних знаків. Я вам пред'явив бумагу.
Я ще раз вам поясню.
Я можу їхати далі.
Я вам ще раз поясню. Проходять оперативні відпрацювання. Якщо ви не будете, я буду вважати це непокору співробітнику міліції.
Визивайте слідчу оперативну групу, якщо ви мене щось Якщо ви мене в чомусь підозрюєтесь, будь ласка, визивайте.
Вопросов нема. Ви мені пред'являєте посвідчення водія і техпаспорт. Посвідчення водія і техпаспорт ви пред'являєте, на якій підставі керуєте транспортним засобом? Чи маєте ви взагалі право керувати даним транспортним засобом?
А нам... Ви мене в чомусь підозрюєте?
Да, ну ви мені не показуєте посвідчення водія, по-перше, своє.
А чому я должен? Я щось порушив?
Да, у вас є порушення фіксовано.
Я вам дам бумагу.
От, бачите, що ношу, ну, бумагу. Я ще раз вам поясню, що проходить оперативні відпрацювання.
Моє порушення випадає? Та то, що у вас проходить, хай у вас проходить.
Пред'явіть, будь ласка, мені посвідчення водія.
Мене це не інтересує, що у вас проходить.
Це вас не цікаво.
Мене геть це не цікавить.
Я ще раз вам поясню. Ви будете, чи ви будете чинити мені опір, непокору на мою законну вимогу?
Ви знаєте, що таке непокора? Я вам що, вийшов, дав по голові чи що?
Я говорю, на законну вимогу ви мені повинні пред'явити посвідчення водія і техпаспорт.
Це незаконна вимога. Якщо ви мене в чомусь підозрюєте, я вам пред'явлю.
Я вам ще раз поясню.
Ви мене в чомусь підозрюєте?
Я вам задаю питання.
Я вас слухаю. Я вам теж задав питання.
Пане водій, ви мені пред'являєте посвідчення водія і реєстраційні документи на транспортний засіб?
Реєстраційні документи у вас є.
Говорю, посвідчення водія пред'явіть, будь ласка.
Посвідчення водія буде тільки тоді, якщо буде законна причина зупинки.
Я ще раз вам поясню, відповідно до закону 3565, ви мені пред'являєте посвідчення водія і техпаспорт.
Будь ласка, техпаспорт є.
Посвідчення водія і техпаспорт, я вас не чую. Ви мені пред'являєте чи ні?
Он, будь ласка.
Посвідчення водія.
Якщо на то пішло, то техпаспорта в мене немає.
Говорю, посвідчення водія ваше.
Я вам забороняю мене знімати.
Говорю, посвідчення водія, ще раз вам повторю.
Визивайте старшого.
Говорю, посвідчення водія.
Старшого визивайте.
Старшого?
Да.
Що я старшого повинен визивати?
Визивайте, у нас
З якої причини я повинен визивати старшого?
з вами конфліктна ситуація.
З якої причини, я ще раз?
У нас з вами конфліктна ситуація.
Конфліктна?
Да.
Яка конфліктна? Ви не виконуєте мої законні вимоги.
А ви мої не виконуєте законні вимоги.
Які? Я ще раз вас питаю, які законні вимоги ваші порушені?
Я у вас питав, ви мене в чомусь підозрюєте?
Я ще раз вам поясню, у вас машина без номерних знаків, це по першу чергу, були зупинені.
Будь ласка, реєстраційна карта, в якій вказано, що немає.
Проходять оперативні відпрацювання в Київській області.
Я вам документи надав?
Я вас їх не прошу, пред'явіть мені посвідчення водія ваше, будь ласка. На право керування транспортним засобом.
А що я не маю, якщо я...
Що-що?
Камеру уберіть.
А?
Камеру уберіть.
Це я маю повне право відповідно до закону України про дорожній рух.
Камеру уберіть. Якщо ви не уберете камеру, я зараз закриваю двері і буду ждати тільки старшого.
Я фіксую вашу, по першу чергу, вашу непокору фіксую, непред'явлення мені посвідчення водія.
Я убираю, я закриваю вікно.
А?
Я закриваю вікно, якщо ви зараз не ховаєте.
Да я зараз буду визивати слідчу оперативну групу.
Визивайте.
Я зараз на 102. Жилет. Права мені, будь ласка.
Камеру уберіть.
Посвідчення водія ваше. Не, убери, что значит убери камеру? Как вы со мной разговариваете?
Камеру уберіть, я сказав.
Что значит убери камеру? Говорю, посвідчення водія пред'явіть мені, будь ласка.
Я сказав не убери, а уберіть.
Говорю, посвідчення водія ваше.
Поки ви не уберете камеру, я з вами не...
Говорю, посвідчення, не ви мені диктуєте зараз умови. Вам зрозуміло?
Шановний, я дію згідно законодавства.
Вам зрозуміло чи ні?
А ви хто такий, щоб мені вчити мої закони?
Я інспектор дорожньо-патрульної служби другого взводу і забезпечення супроводження.
Мене це що, повинно хвилювати чи що?
І ще раз вам, це хай будуть якісь ваші, хай ваші.
Визивайте слідчу оперативну групу.
Зараз визиваю. Ви мені посвідчення водія пред'являєте чи ні?
Визивайте. Ні.
А?
Ні.
Двох понятих мені, пожалуйста. Двох понятих мені. Та мені все равно. Давай я буду остановлюсь.
Несу всі документи.
Ні, ні. Бачите, це був зупинений водій. Їде без державних номерних знаків, зупиняє, показує такі документи.
Пане понятий, можна вас на хвилинку?
Посвідчення водія ваше ви пред'являєте мені чи ні?
Ні.
Ви чули? Не пред'являє посвідчення водія. Надо будете в качестві понятого. Беремо пояснення. І ще мені одного.
Ви камеру собираєтесь убирати? Вам же тільки стоїть убрати камеру, я вам все покажу.
Ви повинні виконати мою законну вимогу.
Я на даний момент знаходжусь частним лицом.
Це буде так, як говорить чинне законодавство.
Я вам забороняю мене знімати. Я забороняю вам знімати.
Це буде згідно чинного законодавства.
Так ви ж дійствуєте проти закону зараз.
Я ще раз вас поясню. Все тільки згідно чинного законодавства.
Ну так а ви ж дійствуєте проти закону.
Чинного законодавства, відповідно до закону.
Заїка чи що?
Якщо ви трошки не впевнені і не знаєте закону України.
Да я лучше вас їх знаю.
А?
Я лучше вас їх знаю.
Ну, так а чому ж ви мені не пред'являєте посвідчення водія?
Камеру уберіть.
А?
Камеру уберіть. Телефон сховайте просто, я вам покажу.
Це моє право, я можу вас знімати.
Частне лицо знімає, да, без мого дозволу.
Я маю право по закону України про дорожній рух.
Да ви що, точно?
Ще раз вам поясню.
Почитайте Конституцію, шановний.
Застосовувати фото, відеофіксацію при порушенні прав або непокору співробітникам міліції.
Да? У вас цей прибор в 33-му приказі є?
Вам зрозуміло чи ні? Закон України про дорожній рух.
Шановний.
У нас верховенство закону, ще раз вам повторю.
<clears throat> І в законі написано, що я, як я частне лицо, мене можна знімати.
Ви чуєте мене? Ви частне лице, коли ви ведете фото-відеозйомку частного лиця. Я знаходжусь при виконанні службових обов'язків.
Я частне обличчя, і я знаходжуся в своєму приватному транспорті.
Да. Да. Але ви мені повинні пред'явити посвідчення водія, реєстраційні документи, будь ласка.
А то, що ви мені розказуєте, уберете камеру, і я вам покажу зразу.
Я ще раз, ви мені пред'являєте посвідчення водія?
Тільки як після того, як ви камеру уберете.
Я говорю, ні, це не ви мені умови диктуєте, вам зрозуміло?
Камеру беріть. І ви мені теж не диктуєте умови. Камеру беріть.
Ви мені що, не...
Як тільки уберете камеру, я вам зразу покажу.
Я ще раз вас повторю. Ви пред'являєте посвідчення водія чи ні?
Камеру уберіть, пред'явлю.
Посвідчення водія пред'являєте?
Камеру уберіть, пред'явлю.
Бачите, ну людина неадекватна, вона не може. Ось виложила документи, бачите, без номерів.
Ви камеру уберіть, будь ласка, я вам покажу.
Тобто ви чули, бачили, людина мені диктує умови, а не я. Отак зробив. Пред'являєте посвідчення водія?
Камеру уберіть, пред'явлю.
Убирайте ви камеру.
Я убирать?
Да.
А чого я должен убирати?
А що я повинен? А що я повинен?
Бо я частне лицо, я маю право знімати, а ви не маєте права знімати.
Ну, а я при виконанні службових обов'язків.
І що, вам можна знімати?
Конечно, можна.
Покажіть, де написано. Покажіть, де написано.
Відкривайте закон України про дорожній рух і там читайте.
Принесіть, покажіть. Принесіть, покажіть.
А?
Принесіть, покажіть.
Закон України про дорожній рух.
Покажіть.
Ні, так а що я буду? Я його знаю досконало, я читаю.
Знаєте ви його.
Да. Все, ви не пред'являєте посвідчення водія. Я питаю, посвідчення водія пред'являєте чи ні?
Камеру убирайте, я вам пред'являю. Камеру уберіть, і я вам покажу.
Бачите, не пред'являє. Значить, ви чекаєте зараз тут на місці, нікуди не їдете. Я зараз відбираю пояснення. Якщо ви поїдете з даного місця, буду читати на зупинку про транспортний засіб.
Без питань.
Вам зрозуміло чи ні, пане водій?
Я вас жду 5 хвилин.
Я питаю, вам зрозуміла моя вимога?
Я жду вас 5 хвилин.
Все. Йдемте, я поясню вам.
Шановний понятий. Свидетель.
Товариш водій. А?
Що? Я вас слухаю.
Вам що, важко пред'явити посвідчення водія? Не треба передавати.
Він мене знімає, я покажу, я без питань, дивіться.
Ні, ви чому мене знімаєте?
У вас камери немає, дивіться. Ось моє посвідчення.
Товариш водій. Ні, я не бачу.
Ось.
Опустіть, я не бачу.
Ось моє посвідчення.
Павлович,
Ось.
Павлович, я ж вас не знімаю.
Він мене знімав.
Павлович,
На яких основаннях?
ви повинні попередити про зйомку, правильно?
Да з яких це пор? Ну, хлопці, ну що ви розказуєте?
Як? Закон прийнят.
Ой, блін.
Павлович!
Коли він.
Йолки-палки. Ну ви...
І що вам дасть це? Ну давайте, ну знімайте. Ну, зараз він пояснення від...
Ні, я нажму на паузу. Якщо ви адекватний, нормальний працівник, я нажму на паузу, і ми з вами нормально поговоримо. Ну просто такий беспредел, як ваш сержант оце робить.
Ні, ну чим начався беспредел?
Це реально беспредел.
Ви мені поясніть.
Беспредел, ось я документи, я ось документи показав, що я їду без номерів.
Бо я не чую. Ні, так.
Дивіться. Дивіться, ось зняв тільки. Де?
З обліку, так? А транзитні номерні?
Зняв з обліку. Ось все вказано, не видано, їх немає, завод не виробляє. І це не перший стан. Ви у мене вже 18-й.
А, ну так.
Ось у техпаспорт, я йому все показав.
Ну так а чого ви зразу не показали?
Він слухати не хоче, він мене зразу починає знімати. Що мені робити? Він мене почав знімати.
Ну ви ж, мабуть, перві почали знімати.
Він перший почав мене знімати. Я ж нормальна людина.
Так, зараз, Павлович, зачекайте. Зараз розгру.
Я знаю просто сержанти, от ви, я бачу в званні, ви нормальний чоловік. А сержанти в останнє время просто не хочу обзивати, но він на камеру знімав.
Павлович, ну важко було показати і все, на цьому.
Зараз я от їду, і мені протокол паяють ні за що.
За що?
Ні за що. Він сфотографірує, випише, ну.
Ні, ні. Ми не маємо права протокол скласти без вашого.
Просто розумієте, не перший раз уже.
Все, ну, Павлович, ну. Все, зачекайте. Чекайте.
Чекаю, ну куди ж?